Друзі, всім привіт! Я сьогодні запрошую наше виробництво Верді. До нас сьогодні поступила така от задача створити в нашому новому проєкті розсувну систему по типу Rimadesio. Що це таке? Це йде алюмінієвий профіль, такий от тонкий, в який вставляється скло. І отут у нас будуть йти такі от маленькі штросики, які будуть теж алюмінієві. Але основна задача була цього проєкту, замовник захотів, щоб вона виглядала як дерево. Але це можливо зробити, коли ти поклеїш шпон. На алюміній шпон практично всіми клеями, які є в такої доступності, поклеїти неможливо. Це там, якщо ти використовуєш, наприклад, клей там, 48, там, неріт або що інше. Їхні недостатки в тому, що вони, ці клея, відклеюються з часом, тобто вони тіряють свої компоненти. Сьогодні я хочу вам показати той клей, який ми використовували і що у нас виходить. Ми взяли профіль алюмінієвий. Він, бачите, отакий от профіль, в який буде вставлятися скло і приклеїться отакий от штапик алюмінієвий. Але для того, щоб це зробити, мені друзі передали по знайомству молекулярний клей, в якому на основі йде каучук, який через час не трухне. І за рахунок молекулярки своєї структури, спеціально простроєної, він повністю, ну, практично не відклеюється, буде все тримати, ну, повністю все життя. І потім цей профіль ми зможемо поклеїти, після того, як ми поклеїли на цей клей, ми зможемо покрити лаком, пофарбувати. Цей клей, якщо там, от, там побачите, бачите, в нього яка основа. Тобто тут натуральний каучук іде, і він такий схожий на ПВА. Давайте же почнемо, покажу, що ми робимо для того, щоб пошпонувати цей профіль. Перше, ми беремо алюмінієвий профіль, який нам потрібно поматувати, тобто нам зробити шершаву поверхню, зняти хоча б трохи цей анод, для того, щоб клей краще тримався. Потім ми його обезжирюємо і підбираємо шпон. Коли ми почали дивитись на картинку, цей шпон потрібен був такий от, схожий на ебенове дерево, чорне дерево. Ми взяли і, ну, подивилися на структуру і зрозуміли, що це може бути шпон горіха американського, який ми зараз перебираємо, а потім ми підтонуємо його під це чорне дерево, для того, щоб воно виглядало як по дизайн-проекту, який зроблений для цього проекту. Що нам потрібно? Нам треба перебрати шпон. Шпон треба брати. Якщо у нас профіль йде 3-метровий, то ми беремо шпон теж 3 метри мінімум, але краще запас там взяти ще на края, тому що края можуть бути у шпона трохи побиті, наприклад, або тріснути, і це нам не підійде. Тобто полоска шпона горіха должна бути приблизно 3200 мм. Потім ми перебираємо шпон, щоб у нього не було всяких отаких горбулів. Ми перебрали шпон, вибрали той, який нам потрібний, і ми дивимося, як це краще зробити. Ми беремо валік звичайний. Ми беремо валік, я вже налив цього клею. Ми валіком наносимо тонкий шар цього клею. Після нанесення ми наносимо тонкий шар клею на поверхню алюмінію і на поверхню шпона. Даємо йому висохнути 30 хвилин і обвертаємо цей профіль. Чому ми обертаємо? Тому що коли ми зробимо, якщо ми не будемо робити все обертання, то у нас отут будуть негарні стики, і ми будемо бачити таку крайку більш рівну. А от якщо ви побачите цей профіль, то у нього повністю обгорнутий шпон, і ми, по суті, отримуємо дерев'яну палку, яка буде витримувати нереальні нагрузки, тому що в нього вставиться скло 8 мм, і воно буде дуже важке, ця система розсувна. Плюс його буде з часом не вигибати, тобто його буде не викручувати. Ми можемо зробити отакі алюмінієві штапики, які ми поклеїмо на ультрафіолетовий клей до скла, обережно вирівняти і приклеїти. І у нас вийде така от гарна система. Але маленькі поради. Цей клей в Україні можете не шукати. Якщо вам потрібно цей клей, ви можете замовити у нас, або ми можемо його вам, пошпонувати якісь деталі. Чим можна цим клеєм що можна шпонувати цим клеєм? Можна шпонувати метал, скло, тобто любу поверхню можна зашпонувати і буде виглядати вона дерев'яною. Тому що у неї ж, повторюсь, основа – це каучук. Як зняти, якщо ви помилились? Можна трохи, так як це каучук, це резина, ми можемо взяти фен звичайний, трохи підігріти і зняти цю частину шпону, яку тут, погляньте, ми тут питали, ми підігріли і зняли частину шпону. І тут ми бачимо такі, от, бачите, він скатується, це скатується каучук. Тобто Він буде постійно тримати все, практично все життя існування цієї системи. Тому, якщо нравиться це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал або приходьте до нас в гості і замовляйте меблі. Всім пока!